Друзі, всім привіт! Поки сьогодні за вікном яскравий день, можна приступити до апгрейда е, наступного стелажа, і який е, я вибрав, буде японський. Е, Як бачите, в мене там стоять Нісани, я е, на Аліекспресі е, значить, замовив собі ось такий якраз японський стиль, ось такі сакури. Сьогодні будемо садити алейку з е, дерев е, і робити апгрейд цього стелажа. Для початку я оці перетинки замальовую ось чорним маркером, щоб вигляд в них був ще гарніший. Ну що ж, друзі, ось так в нас чітко тепер виглядають ці чорні лінії. Що ми робимо далі? Ми робимо білий бордюр та фасад ось цього з торця. Звичайний коректор для цього шкільний, там взяти для помилок, і розмальовуємо. Ось так, друзі, ми побілили бордюрчики. Тепер, значить, робимо бруківочку. Такі тоненькі смужечки на торець сюди зараз наклеїмо і побачите, як вийде. Ну що, ось з бруківочкою вже, звичайно, вигляд гарніший. Да? Тепер, що ми далі робимо? Ми беремо або дерева, або е, дорожні знаки, і, е, як правило, треба їх посадити в тих місцях, там, де не заважає поставити машинку в ячейку. Тобто десь на оцих прямих. Або тут, або тут, або тут, але ні в якому разі не так, тому що ви так машинку ніяк не поставите. Ну що ж, висверлюємо зараз дирочки для того, щоб вони туди трошечки вставилися під клей, і так буде триматися набагато краще. Стовбур дерева не є тонким, тому я для цього взяв ось таку насадку. І ось таким пристроєм ми просто просверлюємо невеличкі отвори. Ну ось так, друзі, плюс-мінус буде виглядати наша вулиця. Залишається посадити це все на клей, додати клумби, можливо, зробити розмітку дороги, і я вам покажу кінечний результат. Саме головне, зверніть увагу, що треба залишити місце між деревами та ячейками, щоб захисне скло заїхало назад. Через трафаретку, друзі, тим самим коректором робимо е, пішохідний перехід. Ось, бачите, ось вже все на клею, зараз залишилось клумби. Клумби, як бачите, на Аліку є різних кольорів, тому це вже ваша фантазія. Любе рябе. Ну що ж, друзі, у нас фінал нашого тюнінга стелажа. Ось так у нас вийшла така діарама японська. Сакури, лавочки, клумби, розміточка, дорожні знаки. Ще треба буде замовити деяких людей, щоб було гарніше. Стелажики, нагадаю, в мене можна такі придбати, написавши мені в TikTok в особисті повідомлення Король Рамон. Е, також підписуйтеся в телеграм-канал, там де я викладаю все саме цікаве у світі Hot Wheels. Ну що ж, всім миру, всім Hot Wheels, всім пока!